Сьогодні на уроці ми робимо практичну роботу витинанка. Витинанка – це орнаментальна і фігурна прикраса житла, ажурно витята ножицями з білого або кольорового паперу. Від назви техніки виготовлення походить і термін, тобто витята ножицями, гарно вирізана. Нам знадобляться картон, дітки вже приготували, взяли картон, і тоненький папір. Він може бути білого або контрастного кольору. Ось я зробила шаблон. На білому кольорі. Я можу залишити цей шаблон і вирізати, і приклеїти його сюди, а можу вирізати, потім його обвести і перенести на кольоровий папір. І ось я взяла такі два контрастні кольори – фіолетовий і оранжевий. Я вирізаю зараз дерево життя. Ми намалювали вже з вами. Вирізаємо охайно, швиденько. Якщо немає кольорового паперу, можна взяти будь-який білий папір і, наприклад, наклеїти його на обгортку. Ось якщо вона гарна обгортка з зошита, то можна обрізати негарні краї, розкрити, і ось такий буде картон, кольоровий картон, на якому буде витинанка. Це на той випадок, якщо взагалі немає ніякого картону. Завершуємо вирізати. Так, я залишу квітку білу, розкриваю її. Ось я розкриваю. Ось така у мене вийшла квітка дерево життя. Ось. Я зробила ці кружечки. І ось таким чином я зараз її приклею на кольоровий картон. Ось таке дерево життя у мене виходить. Беру клей, можна звичайний, можна сухий, твердий маю на увазі, можна ПВА. І посередині починаю клеїти знизу, щоб вона була посередині. Не одразу, я не все одразу намащую клеєм, щоб я могла чітко прикласти посередині, якщо раптом я не по центру приклею, щоб я могла її трішки поправити. Так, і тепер поступово підіймаю, намащую клеєм і поступово розгинаю і приклею.
Я її краще ще підклею. Ось така витинаночка дерево життя. Бачите, ви можете тут по центру зробити багато візеруночків, як я зробила ромб, тут на лінії згину дуже легко робити візеруночки. Ось таким чином.